Учень п'ятого А класу Дубровицького ліцею номер два Салюта Матвій. Тарас Шевченко. Уривок з поеми «Послання». І мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Україну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Немає в світі України, немає другого Дніпра, а ви все претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а ви все хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову, та якби узять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.